Вітаю! Мій товариш, який служить під Бахмутом, приїхав у коротеньку відпустку. Розказав про тактику вагнерівців на їх участку. Вони тут, як ми і раніш казали, наступають маленькими групами, але в три лінії. Перша лінія біжать зекі-новічки, їм у спину стріляють свої ж, і якщо не будеш біжати, то вб'ють. Тому скачуть, як зайці, навіть під час свого ж артобстрілу, поки наші у бліндажах. Задача одна – добіжати до нашого окопу, кинути туди гранату та заскочити в свою ж воронку. Тільки так можна вижити. Слідом за цими зайцями біжать зеки трохи вищого рангу – це копачі. Їх задача залетіти в окоп та швидко почати окопуватись. Причому, якщо будеш погано це робити, то в наступний раз станеш зайцем. Третім у окоп залітають верблюди зі снарядами, а потім мінометчики та інше. Отак вони і воюють. Тактика звірина, самі як звіри, зайці, верблюди, але дієва. Хоч за останній місяць навіть з такими нелюдськими методами на цій ділянці вагнерівці продвинулись не більше, ніж на два кілометри. Прохання підписатись на мій YouTube канал. Миру нам!